Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Бо ви так зранку заспівалися, та й можна так заснути трошки. Маємо сьогодні першу неділю по Пасці, неділя, яка носить таке прекрасне ім'я Томина неділя, в честь апостола Томи, євангельську уривку, який ми сьогодні читали, про його зустріч з Ісусом. Неділя, яка носить назву Провідна, якою ми прощаємося, скажімо, проводжаємо цей тиждень, святковий тиждень Воскресіння Христового, і неділя Божого милосердя, неділя по Пасці, яку ще свого часу святий Папа Іван Павло Другий проголосив неділею Божого милосердя на знак е, об'явлень, які мала свята Фаустина Ковальська про Боже милосердя зі свого діалогу з Ісусом. Ми сьогодні з вами будемо роздумувати про віру. Ми з вами віруючі люди, Богу дякувати, бо віра – це є дар Божий, це не є якась заслуга людини, що ми там такі всі от правильні, білі, пухнасті і ми віруючі. Ні. Віра – це є дар. Це є дар, коли людина приймає за правду те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Будьмо уважні. Віра є дар. Бог себе об'являє, людина це приймає або не приймає. Бог себе об'являє, людина, якщо приймає, людина віруюча. Якщо не приймає, людина невіруюча. Завжди вибір за людиною. Що стосується віри, це є така співпраця з Богом. Це є моя реакція, особиста реакція на Боже об'явлення. Кожного разу в цю неділю я згадую про такий особливий момент, який відбувається у таїнстві хрещення. Згадайте, коли останній раз ви були, брали участь на таїнстві хрещення. Не на балю, Бо деколи кажуть, я вчора була на хрестинах. Я кажу, де? В Круз де Густос. Я кажу, серйозно? Ви були на хрестинах чи ви були на балю? Бо хто в Круз де Густос хрестив? В Круз де Густос йшли їсти. Але людина має навчитися, коли просять на хрестини, йти на хрестини, а потім з нормальним лицем йти на гостину. Але я про хрестини зараз, не про Круз де Густос. Будьмо уважні. Коли ми маємо таїнство хрещення, у таїнстві хрещення відбувається такий особливий момент, коли хресні батьки тримають дитину у притворі храму, при вході до храму. Дитинка ще не охрещена. Там відбувається такий особливий момент. Обряд відречення сатани і обіцянка служіння Богу. Хресні батьки тримають дитинку, і священик тричі питає, чи ти відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його. І хресні батьки мають відповідати, священик їм це пояснює, одним словом відрікаюся. Бо хресний тато і хресна мама говорить це в імені маленької дитини, яку тримають до Христа. А тим самим зобов'язують себе перед Богом, перед церквою і перед родиною давати приклад доброго християнського життя. Тому деколи, знаєте, люди дивуються, людина живе, як живе, е- живе в стані гріха, живе неправильно, а вона хоче бути, бо її запросили хресною мамою чи хресним татом. Бути хресною мамою чи хресним татом – це означає зобов'язати себе жити добрим, правильним життям. Зобов'язати себе в неділю бути на службі Божій. Зобов'язати себе йти до сповіді і до причастя. Зобов'язати себе жити в Божій благодаті, як би це важко не було. Щоби могти бути духовним татом чи духовною мамою. Бо дитину можна і на лежачого хрестити. То не є хресний тато чи хресна мама меблі, які мають тримати дитину. Ні. Можна і на лежачого хрестити. Але той, хто себе зобов'язує, має це розуміти. Це головне. Відречення сатани, всіх діл його, всі. А потім священник робить ще три питання. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю.
Тобто людина, яка стає хресним татом чи хресною мамою, в імені дитинки каже, обіцяю служити Христові і вірити в Нього. А це означає, обіцяю подбати, що той похресник чи та похресниця, яку я тримаю на руках, я буду переживати за нього, за неї, щоб він чи вона мав свій особистий зв'язок з Богом. Я буду переживати, щоб ця дитина вміла молитися. Я буду переживати, щоб ця дитина могла йти до храму. Я буду переживати, щоб ця дитина могла жити в Божій благодаті. А якщо хресний йде, хресна тим не живе, хресний тим не живе, як, з яким лицем він скаже дитині, ти ходи до церкви. Та як ти не ходиш? Та який ти хресний тато чи хресна мама? Та якщо ти не молишся, який ти хресний тато чи хресна мама? Це важливо, бо ми маємо розуміти, що віра – це не є просто виконання якихось обрядів, а віра – це є зобов'язання жити певним стилем життя. У апостола Павла у посланні до римлян сказані такі гарні слова. Коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса, твоїми устами, і коли ти в твоєму серці віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Знаєте, є такі слова, от ми особливо в часі Великого посту, споглядаючи розп'яття, ми роздумували над такими словами, коли Ісус Христос каже, якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною. І ми з вами одну неділю роздумували, пам'ятаєте про свій хрест? Хрест Божої волі, хрест власного обов'язку і так далі. Що не так все легко дається, але я розумію, що це мій хрест. А тепер, як Ісус сказав, нехай візьме свій хрест, ми можемо сказати, що кожен з нас має свій особистий шлях віри. Свій особистий шлях віри. І тому Тома для нас сьогодні є прикладом. Чому прикладом? Ми скажемо, ой, він такий невіруючий, а ми віруючі. Ми кажемо, Тома невіруючий, так? Бо Ісус до нього сказав, не будь невіруючим, але віруючим. І Тома сказав, Господь мій і Бог мій. А Ісус йому каже, блаженні ті, які не бачили і увірували. Ти побачив і увірував, ти доторкнувся і увірував. А блаженні ті, які не бачили, увірували. І ми тоді кажемо, ох, Тома, невіруючий. Тома мав свій шлях віри.
Тома хотів розуміти певні речі. Певні речі Господь йому дав досвідчити. Тома був з Ісусом три роки. Тома за Ісуса помер мученичою смертю. Тома був невіруючий, а став віруючий. Але оце був невіруючий, це не означає, що він не був віруючий. Це не означає, що він цим не жив. Це означає, що в нього були певні сумніви, які він з Божою допомогою хотів розв'язати. Він мав свій шлях віри. Ми з вами маємо свій шлях віри. І цей шлях віри мій і ваш кожного і кожної особистий. Він неповторний, цей шлях віри. Їх нема однакових. Хтось народився в родині, де з дитинства тато, мама, бабуся, дідусь навчили молитися. Хтось народився в родині, де про це взагалі не згадували. Для когось була родина, це була просто кар'єра, це була ем, комуністична влада, це був страх, щоб тебе не посунули з якоїсь посади. Хтось народився в такій родині. Хтось народився в родині, для якої е, неділя – це є базар, це є Буковель, це є інші двіжі. Хтось народився в такій родині. І такі двіжі, вони не допомагають дитинстві. Що вони бачили з дитинства? Вони бачили, що їх взяли з дитинства в п'ятницю ввечері і привезли в неділю ввечері або в понеділок зранку до хати. Вони не бачили цього. Їм ніхто про це не розказував. Можливо, десь в школі, десь вони помоли, помолились один раз. Хтось народився в родині, яка, їдучи на Буковель, попри всі двіжі, в неділю йшли на службу Божу. І таких родин є. Я коли мені посилають, наприклад, наші парафіяни поїхали на двіж, але пішли на службу Божу і посилають мені фото. Ми були на службі Божій, прозвітувалися, скажімо. Я тішуся, що люди вміють розподілити нормально свій час. Вони мають час для цього, але й не занедбують те, що головне. Бачите, свій особистий шлях віри. Але людина має свій особистий шлях віри. Але коли людина робить крок зі свого боку в сторону Бога, робить крок, не каже, я не маю часу зробити крок, бо я зайнятий, у мене робота, у мене родина, у мене батьки. Знаєте, як ті, що з міста кажуть, е, я не була в церкві, не був в церкві, бо я йду до батьків в село.
А в неділю каже, ну я не був в селі в церкві, бо я їхала вже до міста. І так все життя. Їхала в село, їхала до міста. Але шлях віри – це є дати крок. Я хочу жити цим життям віри, цим стилем життя. Коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса, віруватимеш в твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Ідемо по порядку, три маленькі кроки. Перше. Вірити в серці. Вірити в серці – це є дія Бога. Вірити в розумі. Віра – це є дія розуму людини і серця. Людина приймає за правду те, що Бог об'явив, церква подає до вірування. Святий Августин дуже гарно казав про віру і розум. Він каже, вірую, щоб розуміти. Розумію, щоб вірити. Тобто це є пошук людини. А чого то так? А як то Бог створив світ? О, я не розумію, як то Бог створив світ. Не може бути, що такого, нічого так. Сотворення означає, що з нічого щось є. Якщо цей хрест є з дерева, дерево хтось посадив, а, і так, ну, цілий процес, так? Але людина каже, ні, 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 я не віруюча людина. Був великий вибух. О, то наукова теорія. Це ніко... Так, це гіпотеза. Це гіпотеза. Я не приймаю, що Бог створив світ з нічого, але я приймаю, що був пшик і все це стало. А ну, сядьте на дивані вдома і зробіть пшик, щоб щось це стало. От пшик і зварилося їсти. Пшик і з'явились гроші в кошельку. А тут я приймаю теорію, що пшик і все створилося, а Бог не створив. Ні-ні, бо я вчений, в мене освіта, я там... Розумієте? Все, що, все, що існує, воно звідкись взялося. Все, що існує, хтось це створив. Тому це є дія розуму людини і серця людини. І каже апостол Павло в посланні до євреїв, без віри неможливо подобатися Богу. Бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які Його шукають. Світлої пам'яті папа Венедикт шістнадцятий, це той, що був перед папою Франциском, він про віру писав такі слова, каже: «Віра завжди перебуває поруч із тінню невіри. Немає чистої абсолютної віри без боротьби.
І так само невіра не є цілковитою без пориву до віри. Люди, які, дивіться, які кажуть, я невіруюча людина. Впала тарілка, о Боже, каже. А ти ж невіруючий. Ти, ти фарисей. Якщо ти невіруючий, чому ти згадуєш ім'я Бога? Тому що завжди навіть невіруюча людина має оці сумніви. Віруючий є той, хто день у день мусить долати сумніви, і невіруючий той, хто день у день потерпає від спокуси віри. Той, хто вірить, мусить прийняти, що віра завжди буде супроводжуватися викликом сумніву, а той, хто сумнівається, має знати, що в його сумнівах постійно бринить запитання про Бога. Отже, віра в серці – це перший крок. Другий крок, каже апостол Павло, визнавати устами. Що ми робимо з вами в храмі? Ми визнаємо устами, що ми християни, що ми віруючі люди. Визнавати устами – це не соромитися, робити це привселюдно, ненав'язливо, але щиро. Яка проблема? От маємо е, час Великодній. Христос воскрес, ми вітаємося. Гарно вітатися «добрий день». Нема проблеми. Але ми можемо вітатися «Христос воскрес». Це є моє визнання устами моєї віри. Краще казати «Христос воскрес», ніж «здрасте». Це ж як, як прекрасно. Христос воскрес, воістину воскрес. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Я ж даю славу Богові. Тим самим я устами визнаю мою віру в Бога. Тим самим це визнання устами, воно зобов'язує мене тримати себе в рамках до певної міри. Воно ж мене зобов'язує, бо як я скажу е, слава Ісусу Христу, а потім матюкну когось на роботі. Розумієте, що людина тоді каже, а чекай, чекай, я сказав Христос воскрес, чи слава Ісусу Христу, я маю себе стримати, щоб не матюкнутися. Або людина каже, е, Христос рождається, а, а я працюю в лікарні, де вбивають дітей. Ну, Христос рождається, а я вбиваю зачату дитинку. Христос рождається, а я їжджу на машині, яку я заробив на крові. Христос рождається, а я відпочиваю за гроші, зароблені на вбивстві дітей. Оу, Христос рождається. Визнаю устами, і це мене зобов'язує до певної міри тримати себе в рамках. Господь мій і Бог мій, сказав Тома. Але такі слова він сказав після того, як доторкнувся ран Христових, вклав свої пальці в рани, і Ісус йому дорікнув з любов'ю, каже, подай сюди твій палець, глянь на мої руки, і твою руку простягни, вклади її в мій бік. Не будь невіруючий, але віруючий. Як Ісус з любов'ю каже, Тома, не будь невіруючий, але віруючий. Знаєте, ми б нині так, як сказали, слухай, чоловіче, ну, ну трошки, Попустися. Не філософствуй, не геройствуй, не будь невіруючий, але віруючий. Віра дія розуму людини, дія серця, не просто виконання якихось приписів і обрядів. Вірити в серці, визнавати устами. І третій крок – це є практикувати нашу віру ділами. Це дуже важливо, каже апостол Яків. Віра без діл мертва. Будьмо уважні, слухайте ці слова апостола Якова. Каже, яка користь, мої брати, коли хтось скаже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже, ідіть собі з миром, грійтеся і годуйтеся, і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва сама собі. Та хто-небудь скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. І увага на ці слова, такі, ну, строгі слова апостола Якова. Каже, ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І біси вірують, і тремтять. Біси вірують, що Бог є один, і тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду. Отже, вірити в серці, визнавати устами і показувати ділами. Це ці три кроки, щоб ми могли спастися і мати такі добрі стосунки з нашим Господом. Я бажаю вам в цю Томину неділю, провідну неділю, неділю Божого милосердя, щоб ми цінували велике Боже милосердя, яке Господь має до нас, коли в наше серце вселяє віру. Ми нашою вірою не маємо гордитися чи пишатися, ми маємо бути вдячні Богу, що ми віримо в Нього. Бо це Господь поселив зернинку в наше серце через різних людей, баб, батьків, матерів, бабусі, бабусь, дідусів, хресних, хресних, священиків, монахинь. Це Господь поселив це зерно віри. Тому за віру ми маємо бути вдячні Богу. Але пам'ятаємо, що віра – це зерно, яке треба поливати, підтримувати, щоб воно проросло. А це означає в неділю не пропускати службу Божу, це означає час від часу при потребі йти до сповіді і якнайчастіше причащатися. Чому? Бо Ісус Христос сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває я в ньому. І як не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити Його крові, не матимете життя в собі. Христос воскрес!